Давайте проведемо експеримент і перевіримо, наскільки вистачить шампуню з універсальної серії від Soika. Ви будете здивовані результатом. Пляшка має 300 мл. Промивати корені бажано двічі. На перший раз іде 4 натиски, на другий достатньо 3. В сумі 7. А тепер рахуємо. 67, 68, 69, 70, 71, 100. Із залишками шампуню в банці виходить приблизно 180 натисків. А це виходить майже 26 разів помити волосся. Обов'язково зберігай, бо універсальна серія підходить усім типам шкіри голови і чоловікам.